Певного місяця і в цілому для Луганщини.
Президент Украины, первый заместитель главы администрации президента України господин Зубко разработали программы помощи каждой области в Луганщине в восстановление инфраструктуры, которая была разрушена во время военных действий. Это больницы, школы, детские садики и другие, те, которых нужно для жизнеобеспечения сегодня области.
Житомирщина і приймає активну участь як і на захисті нашої держави, дуже багато військових наших знаходиться зараз на території Луганської та Донецької області, і також в допомозі і вимушеним переселенцям з Луганської області у нас на території знаходиться досить багато їх, і також цим районам. Основною метою мого візиту є це, я хочу дійсно подивитися об'єкти соціальної інфраструктури, тобто школи, дитсадки, лікарні. І, ну, ви знаєте, Житомирська область дуже багата і на дерево, і каміння у нас є, корисні копалини. Тобто ми зможемо допомогти.